Ви мене далі. Я вам просто сказав, що яка задача? Наша задача яка? Коли попадає військовослужбовець, ми його що повинні? Навчити.
Так.
Далі, щоб він гідно ніс службу, не допускав порушень військової дисципліни, живий, здоровий, повернувся додому.
Так.
Це все в статуті.
Так.
В статуті
Молодь.
А тепер я вам скажу, там стоять внутрішні війська в Києві, я бачив, я був там, і ви їх ставите на перші ряди, а беркутів ставите взаді.
написано. Ну от і все.
Ви прикриваєтеся ними як гарматним м'ясом.
Ну, ні.
Ну, але поки що не відіслали наших дітей і не послали, правда?
На кожній акції в перших рядах стоять внутрішні війська.
Ми вам довіряємо і віримо, що
І ви їх
Можна останнє запитання?
ви не...
посміхаєтеся мило.
Можна останнє запитання?
Вибачте, значить, я вам хочу сказати одне.
Ми довірили дітей. Перепишіть їх, будь ласка. Подивіться орли.
Вони не є гарматним м'ясом.
Ніхто військовослужбовців в перші ряди, от, є такий принцип, якщо ви служили, якщо ви знаєте, то я вам що хочу сказати.
Уїдьте до Києва і подивіться.
Офіцери стоять в перших рядах.
В перших рядах стоять внутрішні війська, а Беркут стоїть ззаді.
І контрактники стоять. Так точно. А це вже не мені, ні іншим посадовим особам рішати.
Це ви.
Є міністерство, вони вирішили. От і все.
Не треба їх туди взагалі вести.
Пане офіцер, а от зараз виходять з частини люди в цивільному. Це є працівники, які йдуть додому, чи це, тобто, чи це їдуть на Київ, збираються знову?
На Київ.
Звичайно, що додому, хтось після служби. У нас же є служба, яка називається охорона дипломатичних представництв та консульських установ. Є інші види службово-бойової діяльності. Вони ж повинні якось прийти, якщо вони на добу заступили, і здати спецзасоби. Ну не будеш він...
Ну вони зараз не зі спецзасобом, тут зі спецзасобом вимушили офіцер.
Ну то почекайте, ну він їде додому, як ви думаєте?
Він здав, він здав.
Ну то я про що йому?
От завтра він повернеться. Повернеться, тому що йому завтра заступати на службу.
Тобто ви можете офіційно сказати, що зараз наразі ну, всі перебувають відповідно до цього дислокації у Львові, так?
Так, я так повністю весь
Вся частина.
Повіримо.
особовий склад, який знаходиться тут і на вулиці княгині Ольги, вони виконують свої функціональні обов'язки згідно тих службово-бойових завдань, які все.
А скажіть, будь ласка, де знаходиться зараз весь особовий склад? І тут, і на княгині Ольги?
Згідно законів.
На якій території?
Вчора ми провели екскурсію, не спеціально, отак, спонтанно виникло. Вони знаходяться зараз, згідно розпорядку дня о 14:00, для них обід. Далі будуть заняття, планові заняття. Все йде по звичайному плану.
Правильно, як в школі діти.
А прошу сказати, чи була вказівка відправити наших львівських військовослужбовців до Києва?
Ну, як це львівських хлопців?
Добре, з цієї частини,
А сумських,
Звідти, з нашої частини.
з цієї частини.
З нашої
харківських що?
Я маю на увазі із львівської
частини мається на увазі.
Звичайно, звичайно, звичайно.
частини.
А як Який командир прийме рішення самостійно кудись висуватися. От і все.
Скажіть, будь ласка, була вказівка чи не було?
Було.
Але як вам дадуть такий наказ, ви можете сповнити, наприклад, свою
Не можуть вони, бо вони
Ми
службу?
військові, але ми для того тут стоїмо.
не можемо не виконати. Ми не
Чому
І що
можемо не виконати.
Одеса може не виконувати, а ви не
а ви можете вийти до людей і
Я такого не чув,
можете?
сказати:
я такого не чув.
А ви включіть телевізор, подивіться.
я давав присягу народу України, і я відмовляюся від того, що ви мене намусово даєте отуда
Ну так ви теж включіть.
Проти народу.
проти народу. Я з народом.
Львів оголосив
І положити народ.
Ми з народом.
страйк. Львівська влада оголосила
Точно,
Ніхто,
страйк.
ви даєте гарантію,
ніхто, ні.
Ви можете не
а ви можете.
Ви любого солдата.
виконувати наказ.
От, іди сюди, ти з народом?
Так.
З народом. І ми з народом.
Ви підтримуєте львівську владу, бо львівська влада оголосила страйк.
Але ви нам даєте так, слово такого офіцера, що ви не відішлете свого війська і саме не поїдете туди,
Ми з народом.
Воюєте.
ні?
Я сам за себе можу відповідати. Чому я маю за нього відповідати?
І за них теж
І за них теж.
Ви відповідальні за воєнну частину.
не гарантію, ви командир.
Ми зараз знаходимося в пункті постійної дислокації. Все.
А прошу сказати, ви
Добре, але ми тут стоїмо
Вибачте, та дайте мені з
отримали вказівку?
для того, щоб ви нікуди не
батьками. Я можу з
Та з
їхали.
батьками поспілкуватися?
батьками там розмовляєте, ви з
Ні.
Скажіть, будь ласка, ви отримали вказівку, ви самі це щойно підтвердили, коли ці військовослужбовці поїдуть до Києва?
нами порозмовляєте.
Що його куди?
Разом з громадою Львова. Добре?
Ні, прошу сказати,
Поїдете до Києва?
Вибачте.
на яке число, на коли?
Вибачте.
Даєте клятву народу, ви ж клялися
Добре, але ми тут стоїмо
Ви сказали, що ви
народові, як йшли сюди.
і будемо стояти.
отримали вказівку відправити військовослужбовців до Києва.
Ну і що?
Коли?
Але ви її не виконаєте.
На яке число?
Що, на яке число?
На яке число ви маєте їхати?
Ну він не може це вам сказати. Тому що завтра його звільнять з роботи, наче сьогодні.
Та, ну, не треба коментувати.
Завтра Януковича звільнять.
Та чому не може сказати?
А ви не дорожіть своєю роботою. Ми вам дамо роботу в таку
Послухай, ну ви так,
Злочинні
в
слухайте, я
накази ніколи не можна виконувати.
10 разів більшу, як ви маєте.
от мужчина більше знає, ніж я.
Янукович не один.
Звичайно, що я знаю.
Янукович не один.
Добре.
Злочинних наказів це кожен знає, що не можна виконувати.
Добре, вибачте, ну та дайте мені поспілкуватися.
Прошу назвати дату.
Ну дайте
Та ні,
А ви може
поспілкуватися, ну.
він не поїде. Він сказав, що він не поїде і не
мам запустіть сюди просто і все, і тоді зможете.
Що?
Ну, мам
відійшле свого війська.
Пресу пустіть.
службовців і запустіть просто сюди в коридор і все.
Будь ласка, назвіть дату.
Ну послухайте, ну ми ж запустили, бачите, ми хочемо
А.
Ні, люди добрі, він на роботі, зрозумійте його теж.
поспілкуватися, батьки. Ми йдемо, батьки прийшли, вони переживають, вони хочуть зустрітися з дітьми, переконатися, що вони живі, здорові. Ну, це нормальне явище, я рахую, нормальне. Ну, якщо б вас тут не було, вони б набагато швидше ще зустрілися. Ви ж їм не даєте можливість зайти.
Саме перешкоджаємо, так?
Ні, ми не перешкоджаємо, це точно.
Ми перешкоджаємо.
Ну так виходить. Дайте, ну дозвольте.
Так.
Прошу пана, але прошу сказати нам на коли?
Що?
Коли ви маєте їхати до Києва? Коли військовослужбовці мають львівські їхати до Києва?
Та не поїде, він сказав, що він служить народу.
Та ми ще вчора могли поїхати, ми і сьогодні можемо поїхати. Ну, от. Як купимо квитки, так і поїдемо. <laughs> Добре, ну вибачте. Ну, ні, ще ми з вами поспілкуємося. Я сказав, будь ласка, підходьте до офіцера.